Мої вітання, друзі! З вами я, Олександр Мірошник. Всіх запрошую на свій футбольний спортивний розважальний канал. Я продовжую мандрувати футбольним світом Pro Evolution Soccer. Цього разу це PES дві тисячі вісімнадцять. Дивіться, тут на відміну від сучасної FIFA можна пограти окремо Лігу Чемпіонів, окремо Лігу Європи. Ось так. Приємного перегляду, поїхали! Отже, друзі, я зіграю за Дортмундську Боруссію проти, мабуть, що Арсеналу. Чому саме за Боруссію? Ну, по-перше, що тут повна ліцензія, тут навіть є ліцензійна арена у Дортмундська. Ну і по-друге, що тут ще грає Андрій Ярмоленко. Друзі, хто досі грає у PES вісімнадцять, залишайте ваші коментарі, протискайте лайкос. Мені цікаво взагалі ваше відношення до серії PES. Ну, а я зараз вам розповім своє відношення до цієї гри. Там є запитання, що мені більш подобається, чи FIFA, чи PES. Так, на зірці пограємо. Ну, на рахунок, якщо буде нічия, то, мабуть, що будуть у нас, буде серія одразу після одинадцятиметрових після матчових. Швидкі налаштування я обираю, мабуть, що швидка контратака. Ось таке розташування у нас вийшло. І за фізичним станом, аби довго не, не налаштовувати. Так, у нас Ярмолу поставило у центр нападу. Ну, нехай поки що побуде. Що у нас тут налаштування? Е, так, на контратаках пограємо, високий пресинг, ти-ти-ти-ти. І допоміжні стилі, мабуть, що мої улюблені — це псевдозахисники. І, мабуть, що все ж таки не низька лінія захисту, а будемо використовувати контрпресинг. Ось так от. Ну все. Тут розібралися, налаштували. Ну і давайте швиденько склади. Бюркі, Роде, Топрак, навіть не всіх пам'ятаю, Кастро, Вейгель, Кагава, Гьоце, Ройс, капітан, Пулішич. Ну і Андрій Ярмоленко під дев'ятим номером, Чех в воротах ще, кошельний капітан, Джек Вілшер, Джака, Мхітарян, Месут Озіл, П'єр Абумеянг. Ну просто така, знаєте, знаєте, навіть трохи ностальгія. Отже, друзі, все. Навіть тут можна ще обирати розташування перед матчем. Поїхали вперед, вперед, вперед. Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Лайкос за відос, якщо подобається. Всім бажаю миру, всім бажаю добра, всім бажаю перемоги. Дивіться, яка краса. За що я люблю PES, це ось за оці катсценки. Не знаю, це ще було і в PES сімнадцять вже вони з'явилися, в шістнадцятій частині, мабуть, що ні. Чому до сих пір цього не робить FIFA, оце питання. Ну, є там, мабуть, що з-під трибунки виходять гравці лише на Ванда Метрополітано, стадіон Атлетіко Мадрид. Відповідаю на запитання, що я більше полюбляю, чи PES, чи FIFA. Ну, я граю, звісно, що і в те, і в те. Але якщо вже так відверто, покладучи руку на серце, то все ж таки ближче до душі мені саме Pro Evolution Soccer. І, ну, тут і по геймплею, ну, є нюанси, ну, але десь так, шістдесят на сорок, можливо, десь шістдесят п'ять на тридцять п'ять на користь PES.
І, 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 ну, FIFA, припустимо, якщо є у вас двадцять третя, то, ну, я особисто про себе, то я вже не буду грати ні в яку, ні в двадцять другу, ні тим паче двадцять першу. Вона від, від року в рік вона краще. Звісно, що там купа питань залишається, але вона краще. І, ну, немає сенсу. Якщо є двадцять третя, то немає сенсу грати там в попередню. Мені, принаймні, не хочеться. Ну, а от стосовно пес, то тут м, рівно навпаки. У мене є двадцять перший пес, ну, єдине, що я не дуже поки що розумію, є футбол. Ну, інколи так граю, ну, також по-своєму так гра цікава, ну, але є купа запитань. Ну, попри те, що двадцять перша частина є, я інколи, ви бачите, хочу поностальгувати і з задоволенням, отримуючи дійсно насолоду, задоволення, граю в різні частини, в дев'ятнадцяту люблю, ну, в двадцяту нема сенсу грати, тому що це та сама двадцять перша. вісімнадцятий зараз, сімнадцятий дуже якісний, шістнадцятий сьогодні пограв там з пасиком у мене на ноутбуці. Ну, а тут я нагадую, що граю на PlayStation чотири. Сьогодні програли в пес шістнадцять, і єдине, що хотів сказати, що, звісно, що грати проти живої людини набагато цікавіше, аніж проти штучного інтелекту. Потім дуже люблю ще тринадцятий пес, ну це, мабуть, що класика. Раніше грав у пес шість. пес шість взагалі це моє перше знайомство з серією Pro Evolution Soccer. Десятий мені десятка подобається, одинадцятий, ну дванадцятий це майже тринадцятий. Ну, цікаво, інколи є щось в кожній частині. Ну, а наш же, друзі, матч розпочато. Прописуйте, за кого ви вболіваєте, хто за Борусію, хто за Арсенал. Непогано ми тримаємо м'яч. Чому я обрав саме дощову погоду? Тому що я, пригадуючи ті роки, коли ця гра була актуальною, то я частенько вмикав дощ. Мені подобалось, як тут навіть відчувається фізика м'яча, як все змінюється, навіть біг гравців взагалі, ну, впливає, впливає. І, мабуть, що це та частина гри, де найбільше це відчувається, на мою думку. І, ну, взагалі, приємна фізика. Нещодавно я пограв в дев'ятнадцяту частину пес, ну, в двадцять першу, звісно ж, але всі вони відрізняються і кожна по-своєму цікава. Вид і якість газону завжди різний. Андрій Ярмоленко зараз м'ячем, Андрій Ярмоленко непогано веде передачу. Маріо Гьотце отримав ззаду по ногах і рефері вбачає тут порушення правил. Буде штрафний удар небезпечний, і я вже знаю, хто буде пробивати. Ну так, подивіться, який газон. Ну просто, просто супер. Буде пробивати наш українець Андрій Ярмоленко. Скільки в нього тут? Ну тут є і покраще, Марко Ройс вісімдесят чотири, ну Ярмола сімдесят сім, можливо, цього вистачить. Тут зручно буде пробити з лівої ноги. Спробуємо закрутити під стійку. Є! Андрій Ярмоленко, який м'яч забиває. Який м'яч зараз забиває зі штрафного на сигнал Ідуна Пак. Андрій Ярмоленко, двадцять друга хвилина. Рахунок відкрито. Боруссія Дортмунд виходить вперед.
Просто супер. Що ще хочу сказати? Нагадую, що на каналі е, на паузі, але ж тривають такі кар'єри за Річмонд у FIFA двадцять три і за Одеський Чорноморець у PES двадцять один. Ви знаєте, що я трохи прихворів, тому е, вирішив поки що ось так от відпочити. І вже коли більш-менш нормальний голос буде, то м- з носом налагодиться все, то буду, про-, будемо продовжувати. Там найцікавіше попереду. Ух, зрізаємо головою в свої ворота. Наш голкіпер реагує на цей епізод. А також це ще є декілька там кар'єр на каналі. Пошукайте, пож-, познаходьте в списку відтворення, можливо, комусь щось стане до вподоби. Небезпека триває коло наших воріт. Бюрки забирає м'яч до рук. Знову Арсенал в атаці, Генріх Мхітарян. П'єр Абумеянг з далеко відстані гатить. І знову кіпер number one. Number one в штрафному майданчику, але ось не цього разу. Ну це хто? Це П'єр Емерік Абумеянг. Забиває на тридцять другий. Рівно через десять хвилин після того, як відзначився Андрій Ярмоленко. Рахунок стає один один. Фатально, фатальним стає для нас. Кутовий коло наших воріт. Кастро з м'ячем. Кастро вперед. Пулішич. Пулішич, Кастро. До речі, я нещодавно узнав, що, дізнався, що Пулішич має, ух, удар по воротах, має громадянство Сполучених Штатів. Чомусь я так, <clears throat> виходячи з прізвища, я чомусь думав, що він десь так якийсь європеєць. Гьоце, Маріо Гьоце. А де зараз Гьоце? Я хер його знає, чесно кажучи. Для мене він десь загубився. Хто знає, друзі, нагадайте, де Гьоце. Ярмола тут хотів пробувати. Жодної хвилини рефері не додає до першої половини зустрічі. Отже, Дортмунд Арсенал один один. Я вам нагадую про свій телеграм-канал, або за цим кодом проходьте, або знаходьте посилання в описі під відео. У нас перерва у нашому матчі. Ярмола відзначився і Абумеянг. До речі, до речі, графіка тут ось оформлення цікаве. Нагадую дещо навіть англійську прем'єр-лігу. Так, що у нас володіння? сімдесят два двадцять вісім. Удари в ствір. У нас два один ствір, а там тричі пробивали, тричі в ствір воріт. Ну, зараз я вже хочу трохи перебудуватися. Мабуть, що Андрія Ярмолу я хотів би бачити на, на правому фланзі нападу. Все ж, все ж таки Пулі, Пулішича я на лівий фланг давайте. Марко Ройс на позицію атакувального півзахисника. Ярмола на правий фланг. Ну, а в центр хто в нас є? Ви подивіться, Джейдон Санчо є, лише шістдесят один у нього тут загальний рейтинг, слабенькі скіли. Ну, ось так от. Бачулаї. Мішу Бачулаї пограє в другому таймі. Марко Ройс, Пулішич на своєму звичному фланзі вже знаходиться Маріо Гьотце.
До речі, що... А, я говорив, що грали там з дружбаном сьогодні у пес шістнадцять. Ух, Ярмоленко про сольний прохід, і м'яч вдруге опиняється в, у воротах Арсеналу. Це два один. Це дубль Андрія Ярмоленка. Браво, браво! Душу тілом ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Знай наших, так, що я там ніяк не можу завершити свою думку. Пограли в пес шістнадцять, зіграли матч Барса-Реал. І потім зіграли матч Баварія-Борусія. До речі, ух, там склад у баварців. Ну це просто, просто фантастика. Там Робен, там Рібері, там Левандовський. Ну і Борусія цікава. Ну, Борусія більш цікава, до речі, в пес тринадцять. Це коли ще їх тренував Юрген Клопп. Тут знову Абумеянг на ударній позиції, знову сейвить наш голкіпер. Небезпека триває, так спокійно треба вийти з-під пресингу. Марко Ройс. Непогане забігання Бачулаї. Бачулаї можна на фланг віддати. Андрій Ярмоленко. Ройс з м'ячем. Бачулаї, буде подача, є передача в центр. Ух, і ледь не привозять собі третій м'яч. Е, захисник разом на пару з, з Петром Чехом. Перша заміна в матчі. Точніше, ні, не перша. Перша заміна, мабуть, що в складі Арсеналу. У нас там по перерві відбулася, як ви пам'ятаєте. Мхітарян з, Мхітарян з м'ячем. Як вирізав зараз швидою, накинув. Небезпечно було, але наш голкіпер знову на висоті. Ройс з м'ячем, Гьоце, Бачулаї. Знову ми обрізалися. Останні десять хвилин розпочалися Начо Монреаль з м'ячем. На Абумеянка не було офсайду, не було положення поза грою. Знову Начо з м'ячем. Пройшла таки передача, удар по воротах. І це два два. І це два два, і це Джака. Це Джака забиває, і, друзі, знову нічия, знову е-е-е, рівновага в цьому двобої. Ну, мабуть, що, скоріш за все, що все ж таки буде сьогодні серія післяматчевих одинадцятиметрових. У нас ще дві заміни є. Ти, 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 так, тут навіть Махмуд Дахут є. Кого? Давайте випустимо. Ну, ну що, Санчо, мабуть, ні. Давайте Андре Шурлі, ну а тут спробуємо, мабуть, що Ярмолу в центр. Ну, а замість Ройса, ну давайте Джейдона Санчо, не знаю, він тут навіть ще без геймфейсу, взагалі про нього ще ніхто тоді, мабуть, і не балакав, і не знав. Ну, ось так от. Такі зміни. Ну, Ярмоленко пограє з капітанською пов'язкою, так мені хочеться.
Останні секунди матчу. Маріо Гьоце підхоплює м'яч, можна ні, тут треба вже розвертатися, не встиг. Не встиг, хоча я там фінт протискав, ну ще, знаєте, так, не, не дуже звик до геймплею, тому десь так, можливо, я привожу. Тримаємо м'ячик. Плюс хвилина, ну ми вже три відіграли. Ярмоленко я вже хотів з лівою пробивати в дальній кут, не дають, не дають. Заблокували і удар. Ну що, два-два. Дубль Ярмоли, ну і П'єр Абумеянг на пару з Джакою відзначилися. Останній м'яч був забитий на вісімдесят п'ятій хвилині, це нічия і це одинадцятиметрові, друзі. Так, що у нас тут? Володіння шістдесят вісім тридцять два, три удари, два в ствір, п'ять ударів, п'ять у ствір воріт, у нас три сейви. Жодного сейву від Петра Чеха, як так, можливо, не було. Ну, не знаю, не здійснив сейвів. Ну що, давайте подивимося, хто тут мусить, хто може пробивати е, з нашого боку. Так, ну звісно, що треба тут перебудовуватися. Маріо Гьоце повище туди. Джейден Санчо навіть одинадцятиметровий поки що не вміє бити. Е, Шюрле, Гьоце, Ярмола. Ні, давайте все ж таки Гьоце перший нехай пробиває. Маріо Гьоце перший. Андрій Ярмоленко другий. Е, далі що? Ось так от Шмейсель, чи як вірно. Кастро, Шюрле. Ну і Санчо, якщо дійде до нього черга, Бачулаї. Ну, сподіваюся, що тих гравців вистачить. Так, тут, тут Абумеян, Козіл, Мхітарян, Джака, Ремсі, Вілшер. Ну все, поїхали. Поїхали. Боруссія Дортмунд, Арсенал. Лондонський Арсенал. Маріо Гьоце, десятий номер. Перший підходить до позначки, буде встановлювати шкіряного, ну і буде намагатися пробити Петра Чеха. Ух, давай, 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 давай. Ну тут, мабуть, що за такою ж системою пробиваються, як і зараз, мабуть, так. Так. Коли граєш проти гравця, удар по воротах, м'яч в сітці. Коли граєш проти гравця, то цю мішень, звісно, що не можна використовувати, аби суперник не бачив, куди ти б'єш. Тому десь так, ну це я маю на увазі не онлайн, а от як я сьогодні грав з двома геймпадами. Так, ну що, Абумеянг проти Бюрки. Не вгадуємо, не вгадуємо. один один. один один. Хто у нас далі там, я забув. Андрій Ярмоленко, дев'ятий номер з капітанською пов'язкою. Проти Петра Чеха. Спробуємо верхом пробити, а він чомусь б'є низом. Стійка, м'яч від Петра виходить у поле. Ні, не забиває Андрій. Ну, міг стати автором хет-тріку. Ну, а тут все. Месут Озіл вирішує момент. Програємо поки що. Програємо. Зараз треба забивати.
М'яч в сітці, не вгадує Петр Чех. два два, ну але, як ви розумієте, у Арсеналу удар у запасі. Бюрки. Ні, знову не вгадуємо. Та що ж таке? Я стрибаю, мені хочеться в той кут стрибати, а пробивають зовсім в інший. Так, хто це підходить, чесно кажучи, я е, не можу так впізнати. двадцять сьомий номер. Хто у нас під двадцять сьомим? Хір його зна. Удар по воротах! Чех ледь не потягнув. М'яч в сітці. три три. три три. Ну, удар, звісно, що ще один в запасі. Зараз, аби потягнути. Ну, спробуємо в той кут, а він пробиває в інший. Ну, бляху, що ж ти будеш робити? Не виходить, друзі, програємо. Ось зараз же вирішальний. Вирішальним ста- може стати цей удар. Якщо ми не влучаємо, то все. До побачення, телебачення. Прррр. Ну, давайте верхом, так, на, щоб вже дуже впевнено. Тут павутиння. Тут павутиння ще до того ще й Чех не вгадує. Ну ось тут тепер вся надія, всі сподівання на нашого голкіпера. На нашого голкіпера. Ну не знаю куди. Вліво, вправо, що робити, друзі, куди стрибати? О, ні. Ні, не вгадуємо, все ж таки вітаю всіх шанувальників Арсеналу. Арсенал обігрує. А ми були так близькі. Такі, такими близькими ми були. Андрій Ярмоленко в основний час став героєм, ну а в серії одинадцятиметрових став антигероєм. Лише він, мабуть, що, е, якщо не помиляюсь, не забив. Володіння шістдесят вісім тридцять два. Три сейви, жодного сейву. Ну, маб-, мабуть, що плюс-мінус все так і залишилося. А, ну звісно, що як воно могло змінитися, це ж одинадцятиметровий лише було. Все, друзі, будемо завершувати. Краще на сто. Кращий Абумеянг сім балів, але, а як так? Чому він кращий, а найвищий бал, подивіться у кого. вісім балів отримує Андрій Ярмоленко. Тому давайте будемо вважати, що Андрій Ярмола кращий. Я вам дякую за перегляд. Не забу-, не забувайте про-, протискати лайкос, підписуватися. Нагадаю, що невдовзі мають на днях розпочатися, ну вже точніше продовжимо кар'єри е, за Річмонд і за Чорноморець. Тому слідкуйте десь там за оголошеннями е, в телеграм-каналі. Будьте здорові, не хворійте, бережіть себе, любіть футбол, грайте в футбол, живіть футболом. Пока-пока-пока.